9 липня 1811 року у Києві розпочалася одна з найбільших руйнівних пожеж у місті. Тодішній Поділ мав щільну дерев'яну забудову, кам'яних будівель майже не було. Тому, коли спекотного дня на одному з подвір'їв розпочалася пожежа, вогонь швидко переходив з однієї будівлі на іншу. Пожежа тривала понад 2 доби, Поділ згорів повністю. Вогонь знищив близько 2000 будинків, кілька церков, велику кількість товарів купців, що тут мешкали. Вцілілими залишилися лише кілька кам'яних будівель, так званий будинок Мазепи та будинок Рибальського. Містом одразу почали ширитися чутки про ймовірний підпал. Винними називали таємничих французів, що хотіли спалити місто перед загрозливою французько-російською війною. Хтось звинувачував поляків та євреїв, але правду донині встановити не вдалося. Міська влада в особі військового губернатора Михайла Милорадовича розпочала ліквідацію наслідків пожежі. Для відновлення району було створено спеціальну комісію, що мала визначити збитки, завдані вогнем, та надавати постраждалим грошові позики і будматеріали для відновлення своїх будинків. Відбудовою Києва керували архітектори Вільям Гесте та Андрій Меленський. На місці зруйнованих вуличок побудували широкі вулиці з кам'яними будинками та прямокутні квартали. Пожежа 1811 року стала поштовхом до кардинальної перебудови Києва.